Привіт! Я Охрім, і сьогодні я тобі покажу три способи, як заховати твою шпору. Перший спосіб. Для нього нам треба буде точилка, наша шпора та клей ПВА. Беремо нашу шпору та намащуємо її кінцівки клеєм. Відкриваємо нашу точилку та приклеюємо туди нашу шпору. Ну і закриваємо. Усе, зараз її не видно. Другий спосіб. Беремо любу ручку та розкручуємо її. Беремо нашу шпору та намащуємо її клеєм. Ну а далі беремо її та приклеюємо до корпусу ручки. Та збираємо нашу ручку. Ну і наша друга шпора готова. Третій спосіб. Ця шпора буде в циркулі. Беремо нашу шпору та теж намащуємо кінцівки клеєм. Та приклеюємо до циркуля ось таким от чином. Та згинаємо його. Чекаємо, аж клей вистигне. Потім відкриваємо циркуль та складаємо нашу шпору таким чином, як на відео. Ну і вона в нас теж працює.